Мене звати Наталя, і я українка. Моя мета – допомогти Україні повернути єдність і надію в краще майбутнє. Україна – прекрасна і милозвучна держава. Наші люди славляться своєю добротою і гостинністю. Вони радо приймають гостей у своєму краї. Та вона не ідеальна. Наша країна зараз переживає скрутні часи, і надія поступово згасає. Ми вдячні Європі за їхню допомогу і підтримку у важкий час. Я сподіваюся, що Україна стане справжньою європейською державою, що ми скористаємося досвідом великих держав і піднесемо нашу країну на новий рівень розвитку. Сподіваюсь також, що збудуться усі мрії не лише наших батьків, а й мої і моїх однолітків. І тоді я зможу пишатись тим, що я народилась на цій Богом благословенній землі. І про мою країну будуть говорити з пошаною і захопленням в усіх куточках землі.